Всім привіт-привіт! Всім доброго дня! Вже в мене день, вже в мене 2 години дня. І я біжу, ну, до батьків, батькові укольчик колоти. Працювала зранку, як я вам казала. Проходила повз, а вони ж цвірінькають. <laughs> Думаю, зніму вам. Працювала. Зараз швиденько укольчик уколю. І додому. Сьогодні в нас знову продовжується підготовка до Великодня і підготовка до Паски, в общем, до Великодня. Будемо далі. Сьогодні буду ковбасу начиняти, запікати. Ну, в принципі, оце і все. А вже 2 години. А от я тільки йду. Тому, будь ласка, запрошую провести вас цю частину дня зі мною. Я вже вдома. Папу уколола, забігла ще в магазин. В магазині що купила? Та купила тільки огірочків і що? І помідорчиків трошки взяла таке, знаєте, на стіл. І один сирочок собі плавлений. Це все, що, в принципі, я взяла. От. Ну, і вже достала фаршик, будемо робити, ковбаску начиняти. Поставила вже ось м'ясорубку, приготувала. От. Так що Кулінарний другий день починається. Кишечки в мене ось стояли всі в воді. Мені їх треба зараз, ну тут вони вже промиті, а треба її промити ще всередині. І промити її дуже просто. Ось розкрили, і треба її наповнювати водичкою всю. От, і вона отак у нас вся. Ось, зараз покажу. Ось, бачите, вона отак повинна у нас вся-вся промитися всередині. Ну і тепер мені треба цю кишечку просто, я вже поставила м'ясорубочку, підготувала насадочку для домашньої ковбаси. І тепер її треба просто натягнути сюди на насадку цю кишечку. Шукаємо дирочку і вперед. Да? Так, щось погано йде. Наче й намочила, погано йде, можна змазати, коли отак погано йде, можна змазати олійкою, щоб наче краще воно налазило. О. Змазуємо олійкою, ну і пробуємо знову, чи буде воно краще. Так, ну отак натягуємо. Наче й не краще, ну потрошку йде. Все, натягнула кончик. Ну, я зразу не буду зав'язувати, тому що треба буде, коли м'яско піде, щоб воздух вийшов. М'яско наше постояло, о, задубіло. Його треба трошки перемішати, щоб воно таке стало більш м'якше. Так. У нас вже на цей намаринувалося дуже гарно. Ну і починаємо робити ковбаску.
Так. Одна є. Одна ковбаска є. І от тепер можна зав'язати кінчик. Так, зробити тихіше, а то я тут кіно дивлюся. Ой. От, можна тепер тут зав'язати кінчик. Сильно туго не треба наповнювати ковбаску, не треба сильно і туго, не треба сильно і не туго. Треба, щоб вона була помірна, щоб вона і не тріснула тоді, от, і щоб не була дуже худа. Ну, в общем, я не знаю, як це пояснити, але мені треба трошки її зігнати і додати ще сюди. От. І отак наповнюємо. Одному дуже незручно, знаєте, наповнювати через м'ясорубку. Це вдвох дуже зручно, коли один розподіляє, а другий заповнює. От, одному дуже незручно це робити. Ну, в мене нема другої людини, тому отак от потрошку. От, сюди здвигаю, а тоді ще додам. О.
От. Ну і отак наповнюю ковбаски. Так, одну я зробила. І дивіться, от у мене ось початок, бачите, прям видно, що от трошки тут є повітря. От можна сюди трошки змістити ковбаску. І от ви повинні її так, знаєте, трогати, щоб вона не була дуже така туга, наче щоб аж то коли туга, вона прямо аж виблискує. От. Ну, отак оце. Оп-оп-оп, все, оце ковбаска вже. І тут теж кінчик, оцей другий, зав'язуємо. Можна ниточками, ну, я так роблю. Все, зав'язала. І от уже одна ковбаска є. Не знаю на другу, на що там вистачить. Ну, так, багатенько пішло сюди м'яска. От така ковбаска. От такі в мене дві ковбаски вийшли. Значить, для того, щоб їх перед тим, як запікати їх треба взяти зубочисточку і поколоть, отак, поштрикати, для того, щоб потім їх не розірвало. Тому штрикаємо їх. Все. І можна ставити в духовочку і запікати. Так. Ой, я не знаю, правда, чи в мене дві зразу поміститься. Поміститься. А ще ж у мене рулет треба десь помістити. А, ще ж треба нам налити сюди водичку. У кожну форму десь налити водички, так, знаєте, щоб було десь до половинки ковбаси. Ну, от я по стаканчику. Туди-туди, по стаканчику води. От. І все. І ставимо в холодну духовку. Виставляю я 180 градусів. Низ верх. Ну, напевно, це зараз хай годинку, а там побачимо. Ну, дістала я і рулет. Так, а ну що в мене тут? Він десь поміститься? Ну, тако, трошки збоку. Ні, так не закриється. Ой, так хочеться, щоб... Ні, не вийде. Значить, рулет буде тоді за другим разом. Хай печеться поки що ковбаса. Ну, і як ви мені написали, що без яєць ніяк не можна, будемо фарбувати ще яйця. От. А яйця будемо робити патріотичні, жовто-блакитні. От. Я сьогодні купила барвник жовтий і синій. Тому взяла буквально ось 6 штучок.
Щоб не дуже багато. Водичку підсолюю зразу ложку. Зараз подивимося, якщо ніяке не трісне, не лопне. І все. І хай поки варяться. Не знаю, які барвники по якості, чи гарні, чи не гарні. Взяла я барвник отакий в Аврорі. В Аврорі ось побачила, взяла отакі. Написано "харчовий барвник". Подивимося, чи будуть вони фарбувати, чи не будуть. Щоб буде видно. Так, ну що, яйця зварилися. Два лопнули. Ну, як же ж без цього? Так ніколи не буває, щоб ніяке не лопнуло. І зараз я вам трошки покажу такий лайфхак, знаєте, ну, незвичайна покраска, скажімо так, яєць. Звичайними барвниками, але буде трошки незвичайна <laughs> така покраска. От, зараз ось витираю, щоб вони були сухенькі. Поставила водичку, зараз розбавлю барвничок і потім покажу вам, що треба робити. Вони якби будуть однокольорові, але трошки з такою, з родзинкою, скажімо так. Трошки незвичні. Поставила водичку, розбавляється барвник, ну, як написано, гарячою водою градусів 70-90, від 70-90. Тому зараз барвники зроблю і буду показувати вам далі, що я буду робити з ними. От, водичка закипає, я її виключила, ой, щоб вона не розлилася. Ну, 90 градусів — це вже вода, коли вона, знаєте, без бульок. От вона не, тільки вже не булькає, оце вода десь 90 градусів. Тому ось вона вже перестала булькотіти. І я додаю в наші барвнички. По 250 мл написано десь так. В кожний барвник. Так. Тепер нам теж сюди треба додати. Якщо оцет звичайний 9% то по столовій ложці, а у мене це не оцет, а оцтова кислота, концентрат. Тому я додаю по чайній ложці. Ух. Так, що будемо робити далі? Так, на кожний барвник своя ложка. Так, треба. Тепер далі. Як ви думаєте, що це я набрала? Так, правильно, це я набрала олію. Наша нам олія? Беремо яйце і беру я його і отак змащую все в олійки.
І тепер кладу у барвничок на, ну, там скільки написано, хвилинка або дві. Друге так само роблю. Змастила в олії і кладу в жовтий. Так, чекаємо 2 хвилинки і подивимося, що з цього вийде. Так, ну, пройшло вже десь 1,5-2 хвилинки. І оля-ля. Бачите, яке воно виходить? Ой, Боже, як зоряне небо.
Жодного туриста.
Так, я його туди.
Матінка природа й Джон казав мені.
Ну, на жовтому трошки не так видно, бо воно світле. І знаєте, краще, коли для такої покраски брати білі яйця.
В юному віці.
Ну, у мене були просто кремові, то будуть кремові. От. А на білих воно більш яскравіше буде. Ну і робимо те саме із слідуючими, да? Двома. Ну, але все одно, знаєте, вроді така проста покраска, але є якась родзинка в цьому. Так, ну і слідуючі.
Часом
І отак у мене будуть отакі жовто-блакитні зоряні яйця пасхальні. Все, хай далі лежать. От такі вийшли у мене жовто-блакитні яйця. Бачите, які ці, ну, от, звісно, були б, якби отакі якісь контрастні кольори, то, ну, гарніше це виходить. Помила вже яблучок, це теж візьму завтра святити. Ковбаска печеться, так що все залишилось мені просто, щоб воно все попеклось. Ковбаска, щоб спеклася, і потім ще рулета спекти. Ну і тоді вже покажу вам, що в мене вийде. Яйця є, <laughs> паска в мене є. Мені сьогодні приходила до мене на нігтики моя глядачка і клієнтка і принесла пасочку. Хоч написано вона вже, що вона освячена. Ну, візьму її в церкву також. Більше не купувала, тому що, знаєте, якщо, ну, тоді ж його все треба їсти. От, а <laughs> навіщо нам це їсти, тому що, ну, куди мені вже їсти? Не треба воно вже це. Тому отак потрошку вже якби і є. Ну, от я ще візьму огірочка, помідорчика посвятить, ну, щоб завтра нам порізати, знаєте, на стіл на святковий, щоб все було свячене. І огірочок, і помідорчик, і пасочка, яблучка, яйця. От, ну і м'ясне буде. Тому отакий у мене буде завтра великодний кошик. Час вийшов. Ковбаски я маю на увазі. Духовка виключилася.
Так, дивимося, що тут запахи на всю хату такі стоять. О, яка красунька. Цю водичку я просто зілью. Ой. Ой, яка красотка. Так, а рулет ставлю запікати теж десь на годинку. Але потім, як він вже буде готовий майже, я хочу його розкрити і зверху помазати такою намазочкою, соєвий соус, гірчичка, паприка, ну от таке оце з медом трошки, і все оце замазати щіточкою, і тоді поставити ще зарум'яниться. О, та ковбаска ось вийшла отака. Дуже гарна. Бачите, ніде не порвалася, нічого. Значить, все правильно було по щільності наповнено. Отак. Я її не зв'язувала, можна було зв'язувати, ну, я не зв'язувала, мені ж не жарити. Коли ото смажиться на пательні, тоді треба. Тоді треба її зв'язувати, тому що вам не буде як її перевернути. Ну, а в мене ж так що хай вона тепер, я зараз тільки оцю юшку, ну, воду оцю, що я наливала, я зілью, і хай вона вистигає тепер. От, застигає, вистигає. От, і буде ковбаска вже готова. А ви знаєте, я хочу оцей манесенький кінчик <laughs> скуштувати. Що ж тут за ковбаса? Мені ж цікаво, що я тут наробила. Вона ж, звісно, тільки ще гаряча, хоч на сіль пошкуштувати. Готова. М'якусенька. Паприкою пахне, часничком пахне. Смакота. О, дуже смачна. Скоро вже вийде час, я поставила на годину запікати рулет. І залишилось тут буквально, не знаю, 10 хвилин десь. Зроблю зараз оцю штуку, що я помажу зверху рулет. Не знаю, як її назвати, мабуть, намазка чи як. <laughs> Буде намазка на рулета. Беру буквально тут скільки, пару ложечок соєвого соусу. Беру олійки. Ну, в мене оливкова, хто яку хоче, таку і бере ложечку. Потім <clears throat> Перчику. Потім, в общем, приправки хто які хоче. Я беру сушений чесничок, також паприки. Так, і що ще? Меду. Обов'язково меду. Мед дасть таку, знаєте, закарамелізовану таку шкуриночку. Так, меду і гірчички ложечку. Ну, це з такого з усього. От. І роблю я таку намазочку. Солити я його не буду, тому що в мене ж рулет то був підсолений, я його з обох боків солила, тому не буду. От така намазочка в нас буде якраз зверху на рулета. Рулет я достала. Так, дивимося, що тут з нашим рулетом. Оп-оп-оп-оп. О! Цю можна фольгу зняти. Ой, шкварчить. Шкварчить, весь шкварчить. Гаряче. Так, розкриваємо його. Ну, я думаю, що за годину він вже проготувався тут. О, який гарний. Так, фольгу тепер ми трошки прибираємо. Вона нам не нужна вже тепер. Вона вже свою справу зробила. Все гаряче, тому обережно дуже, бо я дуже люблю вічно припекти руки. Так, все. Ну і тепер оцією намазочкою дуже гарно все отак мастимо. Це навіть багато я зробила. Можна було на ложку соєвого соусу робити.
О, дивіться, яка краса виходить, да? Так, ну що, і тепер ставлю, не знаю наскільки, буду дивитися, поки, ну, півгодинки десь іще, поки він зарум'яниться. Так, отака краса. Потім вам покажу, що в нас вийде. Так, яке в нас сьогодні небо. У мене, правда, телефон трошки змінює колір. Воно більш небесніше, а тут виходить таке прямо, наче синє. Но все одно дуже чисте, гарне. Ой, ну що, зараз 18:49. А я ще ні, <laughs> ще не вправилась. Ну, в принципі, залишилось, якби, останнє, що залишилось зробити, да, це і все. О, і все буде готове. Так що чекаємо. Пройшло навіть трошки менше, ніж півгодинки. От ще півгодини не пройшло. Я так думаю, що все вистачить. Ой, ой, який красивий. Ой, зараз вам ближче покажу. О, яка краса вийшла, получилася. Да? Пахне, аромати, страшне. Ну, а тепер, ой, треба, щоб він застиг. Рулет повинен повністю вичахнути, застигнути, і тоді можна буде безболісно зняти оці ниточки всі, і він буде триматися кубки, але тільки коли він буде холодний. Так що хай стоїть, вистигає. Ось така краса у мене вийшла. До Паски готова. Все поробилося на кухні, <laughs> слава Богу, все встигла, все нормально. Скільки мені глядачів понаписували, що і паски понапікали, молодці. Ну, бачите, в мене, я теж думала, що в цьому році буду пекти паски, но не пекла. Побачимо, <laughs> як буде в слідуючому році. Ну, я говорю, і це, знаєте, якщо печеш паски, то це їх багацько, не спечеш ж ти одну, дві там штучки, да? Це завжди це їх багато виходить, куди їх потім діватися, роздавати всім треба. Ну, якби і часу у мене просто не було часу, бо працювала. А ви молодці, <laughs> хто напекли, молодці. Та мені воно клієнтка принесла одну, то й буде. О, так що це все. Завтра Великдень, велике свято.
От. Велике свято і, якби, знаєте, повід відпочити, нічого не робити. Тому що, ну, нічого не можна робити. Не знаю, можливо, що там, ну, завтра це зранку то в церкву, там до батьків, а потім, не знаю, може, кудись підемо погуляємо, хоча я не знаю куди, ну, можливо, кудись підемо погуляємо. Може, в зоопарк поїдемо, подивимося. Я вам ще не показую. Ні, в мене десь є відео, але це вже багато років назад я знімала наш зоопарк. От, у нас дуже гарний зоопарк теж. Тому, можливо, поїдемо завтра в зоопарк, погуляємо. От, там, мабуть, звісно, буде людей багатько, ну, а може ні, а може всі пороз'їжджаються по дачам, по де хто. В общем, подивимося. Буде день, як то кажеться, будемо бачити, де ми і що ми будемо робити. З вами на сьогодні я прощаюся, так, це вже в мене 2 дні підготовка до Пасхи. Ну, зараз у всіх таке підготовка до Пасхи, зараз у всіх такі будні. Тому з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого, всім всього самого доброго. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.